Україна хоронить героїв. Устиму Голоднюку, який загинув 18 лютого під час боїв у Києві, було 19. Він мріяв бути військовим. Тому від поїздок у Київ його не могли відговорити ні батьки, в яких був єдиним сином, ні родичі. Хлопець був впевнений, що саме із ним точно не станеться нічого.
Казав, а хто, якщо не я? Я хочу, щоб були зміни в країні. Я хочу, щоб мої діти жили в іншій країні, не такій корумпованій, а європейській, де існує право, де людина — це є цінність.
Родичі розповідають, що Устим в Києві вибився з сил та дуже схуд, тому батько поїхав за ним, аби хоч на трохи забрати додому. Ще о 9-й говорив з ним по телефону, об 11-й мали їхати додому. Своїм побратимам юнак сказав: «Ще один раз іду в атаку і їду додому, хлопці, трохи відпочину». Під час цієї атаки він і поліг. Снайпер стріляв прицільно в око, говорять родичі, але схибив і вцілив в лобову кістку.
Куля зараз знаходиться у батька. Куля пробила голову насквозь, розтрощила череп і навіть пробила каску. Його каска була, значить, миротворця, каска голубого кольору. І через то снайпер вибрав іменно його.
Устим Голоднюк навчався у Бережанах в технікумі. Сподівався одружитись, коли в Україні настане мир. Ховатимуть Устима у неділю 23 лютого у Збаражі.